Зараз, дорогі браття і сестри, ми можемо бачити краплю мира, яка стікає із образу преподобного Амфілохія Почаївського. Ця ікона уже третій раз мироточить у нашому храмі. Мощі святого угодника, які вкраплені у цій іконі, були передані в цьому році, в 2016 році, на Великдень, де і знаходяться в храмі всіх святих землі української Миколая Мирлікійського Чудотворця, площа 700-річчя в місті Черкаси, де ми просимо святого угодника, святий угодниче Амфілохіє Почаївський, моли Бога за нас грішних. Ми покладаємо надію на молитви святого угодника і запрошуємо всіх відвідати наш храм і помолитися до святого Амфілохія Почаївського. Слава Ісусу Христу!